Кіло нуль сімдесят, баночка має двадцять грам. Обов'язково ви повинні цю ікру попробувати, тому що е, купити це одне, а попробувати зараз подождіть. Ми вам зробимо його зльодом. Зараз. Тут ціла система, ага. Значить, дивіться, ось вона прийде. Ми беремо зернишко від зернишка. Ви її пробуєте. Давайте, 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 ви її пробуєте. Вона? Давайте. Я вам другу банку відкрию. Ні, як це ви не, ви не розумієте? Віта, йди до мене сюди. Нічого, це теж надо. Як надо? Що таке? От у мене мужчина. Костік, зараз ми будемо мотати з льодиком і йти далі. А де Костя Леся? Виключай камеру.
Ні?
Я жду Костю, щоб з льодом замотати.
Конфетки дай поки, пригости.
А, ні, знаєте що, йди до мене. Уже коли ми ждемо Костю, пробуйте ікру свіжу, красну. Іди сюди. Дивіться. Значить так, це горбушка. Я набрала баночку, бо ще будемо дегустувати. Давай. Що таке? Давай. Не пробуйте. Зараз Костік прийде. сімсот вісімсот сто грам. Це вже цього року ікра. І давайте пробуємо кету. Ми зараз просто будемо її дегустувати.
Кому передаєте вітання?
Всім. Всім порядочним людям.
Ай, дивіться, як ми вам пакуємо гарненько, бачите?
Супер, супер.
Пойдет?
Так, Оля.
Щоб все було от Світульки тако. I love you.
Ми вас теж.
Моя рідна карта триста п'ятдесят два. Давай. Добрий день. Леся, добрий день. А я тебе I love you. Я чекаю все тебе. Ту неділю не бачила.
Вітаю, вітаю.
Добрий день. Три рази. Муа, муа, муа.
Якось да, то ти в роз'їздах, то я десь, да, і...
Ну, Саныч, за тобою взагалі не услідиш, я тобі. То ти... Я вас слухаю, бо я буду віті робити цілий день. Я ж танцюю.
Можна кусочок рибки?
Звісно.
Кусочок рибки обов'язково. А ти одразу кажи, що це за рибка, скільки вона коштує.
Це у нас форелечка вісімсот гривень за кілограм. До речі, дівчатка, на зиму рибка завжди. Котик чорну ікру ми продали, он мальчик, кілограм чорної ікри.
Дякую. Продали чорнику. Ну, молодці.
Да, ми...
Ну, клас.
Хлопчики, вам удачі, приходьте.
Дякую, Світочка, любимо вас.
триста вісімдесят, удачі.
Слава З С У. Героям слава.
Да, героям. Так, триста вісімдесят гривень.
Ковбаса, щоб якісь.
Десь на пів кіла цього.
Ескалари?
Да.
Е, Санич, е, я хочу тобі це, дивіться, рибка
Ні-ні-ні-ні, е, ну, рулетик, рулетик.
вяленого, да?
Да, да.
Оце е, рибка, вона на зиму завжди дорожає. На сьогоднішній день рибулечка вісімсот гривень за кіло, на чотириста шістдесят гривень. Пойдет?
Все хорошо, да.
Е, виходить вісімсот сорок. Дивіться, на літо риба дешевіє, на рибу рибка завжди дешевіє. Но на зиму, ви знаєте, зима, осінь, рибка дорожає. На сьогоднішній день, ну, цілу ми не продаємо, бо нам не вистачає. Дайте, будь ласка, сорок гривень. Е, нам не вистачає, Санич, риби, тому що ми от ми беремо по тридцять і філе.
сорок.
Угу.
Тому що в нас на два місто йде, і воно в нас і там, і там. Е, І вам удачі, приходьте. Значить, дивись, Санич, ми сьогодні отримали і корочку від Світулечки.
Та ти що?
І корочка, Костік, а ну давай той ландес сюди мені. Значить, дивіться, мої хороші.
Костік, давай, що там ти?
Ні, рибу от нарізану, мій зайчик. Давай.
Ой, яка краса.
У нас новинки, дивіться, починається осінь, починаються якісь маслинки, зайчик. Починається осінь, починаються масліночки.
Давай просто покажемо, яка краса. Диви.
Е, значить так, е, тут у нас іде кальмар, е, ікра, сир, форелька смачна.
Угу.
Тут іде окунь, тут іде, значить, сочетання селедка і форелечка.
Обалдеть.
І нові масліночки.
Слухай, ну я беру, я...
Ну, я хочу почати, Саныч.
з- Да, а, начать икры.
Диви, Саныч, диви, я ж щоб не, ну, по-нормальному, тако, знаєш, по-нормальному, по-цивільному. Начи, починаємо з кити.
По-пацански, ну, в смысле, по- по-девчацки.
Значить, дивіться, це йде кита цього року, Саныч, ти знаєш, я щас, я обично беру таку багатенько, беру щас по два відра, тому що вона з кожним разом друга.
<laughs> Ага.
От дивись, зараз вона, звісно, а ну.
Це так багато мені? Ти що? Ммм.
Я спеціально ложку, я спеціально купила ложечки. Вона от, я спеціально, ну я від, щоб не на не відкривати, а ну, согласна.
Не спіши, ну я так багато, тут треба, знаєш, тут треба так повільно, так смакувати, бо вона дійсно смачна така. Вона невеличкі зернятка, але, але дуже смачна.
Смачна? Хочу показати їй тут відро. Я її спеціально набрала сюди, щоб ви ще не раз, дивіться, от відро у нас.
Відрі. Давай, по десять, що, що так?
Значить, дивіться, вона отака йде густа, так, дивіться. От вона йде, от, от вона йде отака густа.
Видно, да? Та зараз у нас, у нас довгі руки.
Да. Вона йде середнє зерно, але вона це свіжа, сам вона тільки починає.
Ага.
Вона не буде круп, вона буде така вже більш крупніша, це туди аж до Нового року, вона вже буде крупніше зерно.
Це вже ще цього року, так, да?
Да, це, це все, що ти пробував.
Так, сюди.
Це ікра цього року вісімсот гривень за сто грам. Хоч вона навіть не відліпається від, я спеціально, ну, поставила сюди. Потім, давай будемо пробувати горбушка. Горбушка теж вона смачна. Я думаю, наберу чашку. Горбушка теж, вона ікра гривень за сто грам. До речі, замовлення на Viber. Передаємо вже вплотну нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість і буду мовчати.
Ммм. Ммм. А, перша, як на мене, більш цікавіша.
Так.
Кита, да. Чому? Тому що вона е, менш солена. Це трошечки більше солі, але також класно.
Дуже.
Горбушка. Якщо класти її на е, масло, то буде супер. Якщо так ложками їсти, ну як ми їмо зазвичай, да, то краще першу.
Да.
Якщо з маслом, давай відро відкриваємо.
Так, я відкриваю відро.
Якщо з маслом, то, то мабуть, краще другу.
Це горбушка, вона йде.
Серйозно, вона дуже смачна. Вона йде смачна, сімсот гривень за сто грам. Вона дуже бортики, бортики, що в неї немає жиру, це немаловажно. Вона плотна.
Да, да.
Ну, і курочка є, замовлення ми приймаємо тільки на Viber. Ой, подожди, ну як це я?
Давай, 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 давай. Якраз оператору.
Щас, ну я не можу, подожди, щас. Іди сюди, оператор, як це я? Щас. Ну, моя рідненька, давай. Опача.
Тебе лице вже не влазить в камеру.
І не буде влазить, поняли? Все. Так, підождіть.
Так, це ти яку дала?
Це була кита.
Так.
Брешу, горбуша.
Горбуша. Це сімсот гривень за сто грам, да?
Ага, да?
Да.
Да.
М.
нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість і оце поїде до вас. А ну,
А їде швидше.
Хай їде швидше, да?
Вам треба її, да, з'їсти. М.
відкриваємо, м, відкриваємо далі ротик.
Мгм.
Давай, йди, моя рідна, до мене.
Там же ж так багато дали в рот.
Ну, а я, ну, оба.
А ну скажи, яка тобі більше зайшла, перша чи друга?
Щас.
Але я навпаки куштував. Я навпаки куштував. У мене була та, що у тебе перша, у мене була друга, і навпаки.
М.
Давай.
Може, вона хотіла собі палички забрати, що ти
А ну.
Я буду ходити.
<laughs> смоктувати? Ми нікуди не спішимо взагалі. У нас плівки багато, камер, так що все, все добре.
Ну і перша вкусна.
А тобі перша. От бачиш, як, як класно, коли є, є вибір і є скільки людей, стільки і думок.
Я, о! Ой. Ну як?
Скільки е, коштують оливки і маслини?
триста гривень ми зараз зробили, ми заказали, що знаєш?
А вони з косточкою?
Да.
Да.
Дивіться, ми зараз заказали отаку паладу в вакуумі, тому що, дивіться, що ця, що ця, вона стоїть триста гривень, але вона йде одинакова, але ця чуть йде крупніша, чуть-чуть крупніша.
Да.
триста гривень п'ятсот грам, вона йде зараз по вкусу. Є маслини, є олівки, і то, і то п'ятсот гривень. Ми зараз зробили так, бо багато хто хоче, є вакуум.
Mm.
Ну, хочете вакуум, це вам вакуум. А ну, вони є олівки і маслини, триста гривень баночка.
Боже. М, м.
Ну, вони класно. І дійсно вони дуже крупні, друзі, це, це супер. Я також полюбляю, коли вони крупні. Дивіться, яка. А ці взагалі, це така здорова.
Це ж вони, це ж вони, це ж вони.
Так, клас.
Вони просто пленочка ще завакуумована, і воно каже, що вони невеликі, але вони теж.
Дуже вкусні. Дуже.
Дуже, да?
Да.
А ну, олівочка.
М, А оливка теж така, да. Оливка, вона більш така насищений вкус такий. Маслинка така тихенька, а оливка така живенька.
Ну, потім я тобі розповім, коли ви...
М, Не надо.
Але...
Так, ну, Саныч, дивися, в мене ж новіночки.
Ну, давай, Вікторія, Вікторія, починай.
Новіночки. Леся, новіночки.
Починай і вигравай, як в шахах, знаєш?
Дівчатка, говоріть, що вам?
Здравствуйте, а мы специально к вам.
Здрасте. Да? То я, а йди до мене, попробуйте новинки наші, іди сюди.
То одразу можна скуштувати. Ми попали якраз на дегустацію від Світулі.
Дівчатка, дивіться, а ну, іди до мене.
Давайте. А что будете
Альбіночка, іди сюди, Альбіночка. Дивіться, це новіночка у нас, а ну, зайчик, іди сюди, Альбіночка.
Альбіночка, йди куштуй. Іди до нас.
На маслинку, ти ж любиш олівочку.
Боже, вот это у вас тут мир на весь мир.
Ну, Альбіночка.
Спасибо.
Ну, мы вам можем сказать, мы из Техаса смотрим за вами,
Та ви що?
Спасибо.
да, любуемся, молодец, так держать, умничка.
Спасибо. По-другому не буде ніяк. Ми повинні йти, дивіться, з правої ножки. Грудь вперед.
И раз, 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 раз.
Раз, два, два. Назад не повертаємося ніколи. Що б там не було, дивіться.
Тільки, тільки вперед.
Понімаєте, все, що було назаді, то назаді. Правильно, ми йдемо вперед. Переходимо якийсь горбик, ямку, але ми йдемо. Ми йдемо.
Денька.
Я кажу, все буде добре, по-другому не буде ніяк.
Що за смакота оце? Що це таке?
Правильно, Саныч? Правильно, все.
А ну скажіть.
Я, як вам рибулька від Світульки?
От,
Рулетики шикарні?
Дівчатка, а ну-ка давай.
оце дуже смачне. Що це у вас?
И, Све- и Светулька очень молодец.
Рулет?
Окунь, окунь з кальмаром і з форелькою.
А Світулька взагалі, то навіть без питань.
Боже, дуже смачне. М, слухайте, свіженьке, свіже.
А я говорю, мы идем только
Свіже все, смачне.
А ну, дівчатки, як вам новиночка?
М.
А ну, дивіться, наш оператор. А ну, оператор каже, дівчатка, як вам?
М. Та воно все свіжак, дуже смачне, вкусне, во рту тає, прям як поет света.
Е, значить, от така форелечка, селедочка, тисячу гривень за кілограм. Е, значить, окунь красний, тисяча двісті. І тут все, получається, кальмарчик, форелечка і ікорочка, дуже смачні. Це, а ти що це, да? Дівчатка,
Це всередину, так?
Я оце,
салфетку, конечно, можна. Ви що? Дівчатка, ну як вам рибулечка?
Вкусняча.
Ну, а таку можна попробувати? Конечно, можна.
О, вы меня снимаете, как я ем?
Дивіться, знаєте, як я вам дам? Дівчатка, дивіться, я вам її дам отаку, а ну, стойте. Ви знаєте, що ви її що?
Как классный у меня комбинезон.
Дуже супер, я зразу помітила.
Супер, да?
А, цей ком... на седьмому?
Не.
Ні, в мене теж, я ж таки теж собі хотіла, але я просто, знаєте, що переживаю завжди? Як я десь піду, то як я його сніму, да?
Да-да-да.
Да? А ну пробуйте оцю новиночку, а давайте, дівчатка.
Проблема.
Так, а ну що мої ребята?
Что, что это такое, оно не ломается?
Це кальмарчик всередині.
А.
Слушайте, ну у вас прямо молодцы, вы такая группа, да, вот все
Дівчатам все сподобалось. Я думаю, тебе
Ну, дев'яносто.
вместе.
А ви передавайте привіт кому хочете.
Мама на Лесі ми,
Да. А всей моей семье, дорогой, любимой, любимой моей семье и моему дорогому садику.
та ні, ну бери, бери, хай похолодає.
Люблю.
А ти, ні, давай ще пробуйте, давай, давай, давай.
А ви?
И я передаю всем своим родственникам
Ну давай.
А ну, дівчатка, як вам рибуля?
привет, своей семье с Киева.
Беріть.
Всем-всем. А особенно привет городу Николаеву.
Беріть, беріть собі е, серветочку, якщо вас беріть, беріть свіжу.
Так.
Смачно вам?
Дівчатка, ви прям таку розломуйте їжте. Ще знаєте, давайте я вам ще один такий для разнообразия кину.
Да, очень вкусно. Непри...
А давайте сюди.
Непривычно так есть.
Давайте мені салфеточку.
Рыба с э, кальмаром.
Це теж дуже-дуже воно. Дивіться, тут іде теж, саме, тут іде креветка.
Я дівчинка це хотіла, хай дай їй.
Это у вас какие-то новинки?
Да, це новиночки. Е, дивіться, ви це хотіли. Давайте йдемо.
Ира, бери вот это. Бо я что-то запуталась в этих всех салфетках.
Дивіться, тут іде у нас і кальмар, і креветочка, креветочка. Тут іде це дуже смачне. Це воно все попробуйте. А ну, дівчатка, по солі кажіть.
Так. Це що в нас
Це кальмар.
Це кальмар.
А это что?
А оце, глянь, отак.
Ой, там іде окунь. Знаєте, що в окунь іде? Саня, я написала, в окунь іде лосось, креветка, моцарелла у вас.
Угу.
У вас лосось, креветочка і моцарелла.
Коротше, багата життя, вона друга, да, розумієте?
Вообще.
<laughs>
М-м-м.
Смачненько? Дуже.
Оце вообще фаворит.
Хліба не надо.
Ні.
Почему у нас в Николаеве нет привоза?
Ось Світулі нагодувала пів привоза.
Как жалко.
Байдуже.
Мы вчера были, мы вчера были на экскурсии, экскурсовод рассказывает, почему в Одессе толстые женщины.
А, Ми, ми все розповіли. Що в тебе ще є?
И все виноват привоз.
Ага.
<laughs> Во всем виноват привоз.
Ну да, ну да, що ж.
<laughs> Тут все,
Зато на привозі вас і накормлять, і привітають, і можуть, знаєте, і можуть вас, ну, це привоз, це колорит, це просто, хто не був на привозі, це взагалі, це не знаю.
тут все вкусно.
Ти життя не бачиш, ти що?
Та ну ви що, ну, тут взагалі цікаво, ви знаєте, тут є все, все.
Да, да.
Хайда Світулька. Красоту.
Світулька, що ти?
Знімай цей холодильник і починаємо. Дивіться, тут у нас весь товар знаходиться в холодильнику. До речі, у мене ще є е, толстолоб вялений в мідії, тисячу гривень за кілограм. Толстолоб без кісточки, тут це новиночка. Потім круасанчик, креветка мідія сир дорблю.
Боже, яка вкуснятина, правда?
Тоже дуже смачненький. Потім оці новиночки, що ми, дивіться, ми вакуумуємо, воно ж приходить, ми все вакуумуємо в вакуум, обов'язково.
Mm.
Кусочки робимо невеликі, щоб людина, знаєте, кусочку взяла і з'їла, щоб не цей. Потім копчені рулетики, тисяча чотириста гривень за кілограм. Потім тортик е, торнадо, тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Весь товар в холодильнику, і ми все вакуумуємо. Для мене це дуже важливо, щоб товар був. Ну і понятно, що всім известна наша малосольна рибулечка вісімсот гривень за кілограм. Да, ну ви знаєте, що рибулька у нас вона просто обалденна.
Легендарна, я б сказав, так.
Так, Саныч, ну воно, е, ми стараємося зараз.
Слухайте, я вже по...
А, що у нас є? Новий рулетик.
пообідала, повечеряла. Просто я...
Їж, Манюня, їж.
це так смачно. Це в мене, я не знаю. Ну слухайте, ну реально, ну свіженьке, вкусненьке. Дивіться, які куски. Дивіться на ці руки.
Очаровательні, очаровательні. І вообще прекрасні люди. Да, да, да.
Е, Дякую тобі. Дякую. Все дуже смачно. Я це бачу по дівчатах. Оператор, я так розумію, лишається тут жити, да?
Дівчатка, давайте
Все.
Да.
їжте це, йдіть сюди, давайте їжте все мені.
Дівчата не лишаються.
Я уже...
В Техасі такого нема, сто відсотків, да?
Я остаюсь тут.
Да?
Нема, нема, нема. Ну.
Надо открывать филиал.
О, о, це Світулю треба
О, будь ласка, домовляйтесь, домовляйтесь зі Світулею і починайте.
В Техас.
сканувати. А що?
Всю, всю вашу, вашу такую
Треба сканувати.
Светуля, покупайте машину и приезжайте в Николаев торговать вот этим всем.
группу хорошую, молодцы.
О, Миколаїв це близько, до речі, да?
Це близько.
Ой,
Два рази
Два с половиной
дівчата.
на педаль нажать.
часа.
Газ тормоз і ми там, да?
Да, да, да.
Так у вас раскупка за
Беріть, беріть, давайте, нате вам паличку.
Ой.
полчаса.
Беріть, оце теж дуже, да, да, да. Оце теж смачно, мені це вам нравиться? Беріть, нате паличку, беріть рукою, що це? Риба, птиця, молодиця, бере. Саме що нічого не пробуєш?
Е, да, трошечки у мене зараз, е, як, як то кажуть, ті, ті, ті дні.
Та ти коли не прийдеш, тебе...
Я щеку не сделала, уже
Розгрузочні, як то кажуть.
А.
Да.
Поняла.
Да.
Оператор нормально?
Але у нас оператор, ти бачиш, як то кажуть, в два года.
Я вообще, я, я, мне кажется, ну потому что вы худеете, и все лізе мені. Що мені делать?
Да.
Я
Правильно.
Але, але вона, покажи свою талію.
принимаю, що...
Вона також струнка.
Та я вже поїла.
Диви, та нормально, слухай.
Бурда худенька, да.
Ні, уже у мене там уже все є.
Да.
Я уже, <laughs> я, да, это с утра я
Все є.
Скажи, оператор, що тобі більше всього?
була. Значить так, мені понравилось.
Давай, давай.
<clears throat> Ось ця все-таки.
Дівчатка, якщо що, ви запитуєте, добре?
Спочатку була ця на першому місці.
Ага.
Тепер ця на першому місці. На втором это. Оливки вообще супер. А, икра еще була. Подождите.
І ікра ще.
Стоп.
Все сподобалось, да?
<laughs> Мені, ну, в общем, да, мені сподобалось все. То есть ікра.
Все добре.
І дайте мені ще закусити.
Будь ласка, можеш навіть дві тобі ще.
А, оце йдете вам, так?
Светлана, да, а можно еще как-то его упаковать, чтобы я могла его?
Слухайте, смакота. Ну.
До куди везти?
Мы просто гуляем еще по городу.
А ви не хочете потім до мене прийти його забрати, ні?
А во сколько?
До п'яті будемо. Прийдіть, візьміть, дівчатка, просто дивіться, ви жарко.
Воно в холодильнику полежить нормально, конечно.
Прийдіть завтра, ми ж тільки получили.
Давайте я вам упла- оплачу.
Не треба оплатити, воно є, не треба оплатити, воно є. Зачем? Це ж є, ми получаємо, воно все є, не треба. Ну, ходити з вами точно треба цілий день без нічого. Як би ми вам не упакували, це риба. Не дай Бог, що вона запариться. Дівчатка, це дуже важливо, правда. Ну, продати це одне, ну, щоб людина з'їла, це друге.
Конечно, конечно. Людина.
Санич, ми тільки зараз почали передавати передачі. Ми ж до тих пір не передавали. Уже вплотну, ну, багато вже беруть люди, все. Але з льодом ми так. Ми е, у чотири йдемо на пошту, о шостій відправляємо і на другий день люди получають. Це дуже-дуже важливо.
Тобто воно ночі їде, тобто ночі не жарко, хорошо.
Звісно, звісно. А хто їде за кордон, я говорю, під вашу відповідальність, бо ти знаєш, це дорога, це таке, не дай Бог. А взагалі стараємося, ми зараз новиночки, я хочу брати, знаєш, щось таке ексклюзивне, тому що люди, знаєш, одне трошки приїлись, то наша малосолка не приїдається. Ми її робимо по п'ять ландезів, вона дуже-дуже хорошо продається, вона мало-малосольна. Так що, мої ріднулечки, стали, що будемо цілуватися з тобою вже?
Стоп, подождите.
Да? Що там?
О, подождите.
Надо ж ваш поцелуй.
Ну, я люблю уважаемых людей.
Заснять.
Слухай, в мене взагалі Саныч, я за ним не встигаю. І там, і то він делає ветер, то він бач. Ти коли танцюєш з дочкою, я з тобою. Це дочка, ти, так? Я танцюю з вами, я роблю движення, тому що, слухай, музика грає, а душа танцює. А знаєте що? Тому що ми з вами очаровательні, обаятельні, привлекательні.
Клас.
Муа, муа, муа. I love you. <laughs>
Супер.
А? Вот так надо. I love you. <laughs>
Світуля чекає на вас.
А Саныч...
А Санич прийде к вам.
Ні, а Саныч вам показує, боже, я тобі кажу, якщо вам щось цікаво, на Сан Санича побачите все, от просто все.
Сто відсотків.
Що тільки не цікаве. Надо мопед на мопед, надо велосипед, на тобі велосипед, надо чуки-буки.
Сейчас рафтинг ще покажу.
Та я бачу, а то ж ти показував вже.
А, вже показував? І ще буду показувати, да.
Наверно, я... А, ще.
Да, ми ще на Ютубі викладемо великий огляд.
Ну,
Ми відпочивали. Я ще ми влітку відпочивали, ще не можу це відео змонтувати.
чого?
Бо багато часу треба, знаєш, а там класно.
Я взагалі не розумію, коли ти взагалі, мені кажуть, коли я віддихаю, я не знаю, коли, а, ну, я, я люблю, я люблю дивитися.
Я знаю, коли ви віддихаєте, коли спите.
Коли? Коли спитать, дякую.
Да.
I love you. Саныч, знімайте того
I love you.
Йо.
мікрофона, виключайте камери.
Знімаємо.
<laughs> Диви.
А, а.
Досвідчена людина, вона досвідчена у всьому, я вам так скажу.
Ай, красуні, I love you. Леся, виключи дві, а Леся ззаді прям.
Леся, вимикай, вимикай ту камеру.
А Леся хитра, вона такою один раз теж, я вже...
А потім компромат на тебе збирає, да? Вона така, да.
Да, да.
Хорошо, що у мене оператор не така, вона вже давно вже камеру вимкнула, я сподіваюся.
Ні.
Ні?
Слухай, я хотів, хотів хоч, хоч одну олівочку з'їсти,
Добрий день.
Добрий день.
а думав, що вимкнуть камеру. Так, типу.
Вона от просто олівку беріть. Нате, беріть, нате олівочку.
А можно со всей вашей группой сфотографироваться?
Олівка, так.
Конечно, можна. Держіть олівочку, для фото робити. Зараз за все. А маслинку, Саныч.
Шикарно. Ні, я більше, я більше по олівкам. Ти знаєш, чомусь. Хоча буває, хочеться маслинку, але олівки просто пісня.
Вона дуже.
Ну, навіть другу з'їм.
А я тебе I love you. Виключай камеру.